Все більше американців сьогодні шукають працю. Рівень безробіття у США, що подекуди сягає двозначних цифр, лякає багатьох економістів, які, правда, нагадують, що навіть під час піднесення Америка щороку втрачала п'ятнадцять відсотків робочих місць, не говорячи уже про глибоку рецесію. Цікаво, що чимало безробітних не шукають роботу за фахом, а радше беруться за реалізацію колись невтілених мрій, розповідає Уляна Телюк.
Останні показники по безробіттю – понад дев'ять відсотків в Україні і понад одинадцять відсотків у її західній частині – здивували навіть песимістично налаштованих економістів.
This increase in unemployment is well beyond anything that we've anticipated.
Зріст безробіття перевищує наші прогнози, дев'ять цілих чотири десятих відсотка – вражаючий показник.
Uh, nine point four percent is uh, just astounding that that has come uh, this far this.
Економісти називають три головні причини такого темпу зростання безробіття: колапс ринку нерухомості і скорочення будівництва, банкрутство автомобільної галузі, кволість банківської системи.
Uh, the last time unemployment was this high was for a time in the early nineteen eighties, and then prior to that, you'd have to go all the way back to the Great Depression.
Останній раз рівень безробіття втримувався так високо у вісімдесятих роках, а до цього під час Великої депресії.
Показники по безробіттю можуть зростати навіть коли економіка починає виходити з рецесії. Тому експерти пильно стежать не тільки за абсолютними цифрами, але й за динамікою змін. І хоча поки що рівень безробіття зростає, на ринку праці відбуваються позитивні зміни.
We're losing seven hundred thousand jobs on average per month.
Ми щомісяця втрачали сімсот тисяч робочих місць, а тепер близько п'ятисот тисяч.
Now we're losing jobs at about a five hundred thousand month uh, clip.
Для багатьох людей втрата праці дорівнює смертному вироку, і, зокрема, якщо без роботи залишається годувальник родини. Саме так техасець Крис Павел сприйняв своє звільнення з будівничої компанії.
I was scared to the point of tears, kind of like, you know, this is really gonna be it.
Я був на межі істерики, я не міг повірити, що це сталося.
Крис і його дружина Місті вирішили не витрачати час на пошуки нової роботи у цій самій галузі, а натомість реалізувати їх давню мрію.
Sometimes you just need a kick to get out there.
Інколи повинно щось приголомшити, для мене це було безробіття.
Uh, getting laid off did that.
А давня мрія полягала у тому, щоб відкрити крамницю вживаного дитячого одягу. Не маючи багато часу на роздуми, Павели взяли у банку кредит, додали виплату по безробіттю і відчинили магазин.
Come back and see me. I know you will.
Це не єдиний приклад того, як люди, опинившись без праці, раптом згадують про свої невтілені мрії. Відома нині письменниця Джей Кей Роулінґ згадала про свій план написати дитячу книжку після того, як втратила роботу секретарки. А мер Нью-Йорка Майкл Блюмберґ побудував фінансову імперію, потрапивши під скорочення в престижній фірмі, а базовим капіталом послужила компенсаційна виплата.
That the people that are focused, that are consumed with doing something they love, can't wait until they get up in the morning, they will land on their feet.
Люди, які хочуть займатися улюбленою справою і не можуть дочекатися ранку, щоб знову піти на роботу, доб'ються успіху.
Все більше американців, які стали жертвами рецесії, починають переслідувати давні, а подекуди дитячі мрії. Ейприл Уайт, втративши роботу в престижній піар-компанії, влаштувалася працювати діджеєм.
I'm sort of embracing the layoff as an opportunity for me to, to pursue something that maybe I would have had the
Я поставилась до скорочення як до нагоди втілити ризиковані плани в життя.
To pursue, but maybe not.
А безробітна журналістка Тамсін Макмагон вирушила у похід довжиною півтори тисячі кілометрів. Гроші на подорож вона заробила тим, що надсилала в газету статті про свої пригоди.
I think I'm gonna look back on it as like, you know, a really successful year for myself.
Я думаю, що коли скажу, це був справді успішний для мене рік.
Америку недарма вважають динамічною країною, маючи на увазі здатність людей створювати нові можливості у складній ситуації. У випадку родини Павелів ідея з відкриттям крамниці виявилася не тільки здійсненням мрії, але й порятунком. Сьогодні їх прибутки значно перебільшують заробіток Криса на будівництві, і вони навіть найняли трьох працівників. Уляна Телюк, Голос Америки.